Ну, я так не можу. Ну, я бачу, що ти дивишся на мене. Ну, давай вже похвали мою нову стрижку і продовжимо працювати.
Е, ні, я просто хотіла сказати. Я знаю, що ви з Вовою найкращі друзі. І, до речі, дякую, що нас познайомив, він чудова людина.
<laughs> У мене всі друзі такі, бо подібне притягує подібне.
<laughs> Так, так, але я не про це.
Не про це?
Загалом, я хочу з ним розійтись. Між нами немає, як би це сказати, іскри чи щось таке. Хочеться пристрасті, божевільних вчинків.
Так, так. Вова казав.
Що саме?
Ну, що, по суті, те ж саме, що й ти. Чому з тобою не вистачає якогось вау?
Так і сказав? Не вистачає вау?
Цитую дослівно. Мені з Леною не вистачає вау. Якось не так з нею. Може, сьогодні встриб, але останнє це вже не мені.
Та за кого твій Вова себе приймає? Плейбой житомирський. Нехай спочатку білі шкарпетки під штани розучиться надягати. Ікона стилю, блін. Який же твій друг виродок? Та він мені в підмітки не годиться. Я взагалі зустрічалась з ним з поваги до тебе. Ну нічого. Дай мені тільки з ним зустрітися.
Лен, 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 заспокойся. Насправді Вова такого не казав. Просто ти сказала, що хочеш його покинути, і я вирішив захистити друга. Ну, не, ну, не можу ж я дружити з лохом.
Тоді що він говорив? Чи ви взагалі з ним ніколи про мене не розмовляли?
Ну, як же? Розмовляв? Що божеволіє від тебе. Що між вами тане лід. Що хоче одружитися з тобою.
Одружитися?
Е, ні, тобто він, він так не сказав конкретно, але, але я зрозумів, що рішення він вже прийняв.
Який же він скритний. Ну, міг би хоч якось натякнути. Слухай, я піду візьму каву і подзвоню йому.
М?
Тобі брати?
Е, що?
Каву.
А, ні, дякую. <laughs> Дякую. Алло, Вован, зараз буде дзвонити Лена, так ти не бери трубку, поняв? Просто не бери трубку. Все, пока.
Щось у нього постійно зайнято. Слухай, я, напевно, одразу до нього поїду.